Осінь – це пора підсумків для кожного садівника. Те, що влітку радувало око яскравими квітами, потребує восени турботи і підготовки до зими. Особливо це стосується троянд, королеви саду, примхливої і ніжної, але вдячної рослини, якщо про неї подбати. Багато хто думає, що головне гарно посадити троянду і поливати її влітку, а далі якось перезимує. Та це велика помилка. Саме осіння підготовка визначає, чи розквітне вона наступного року, чи навпаки весною доведеться викидати почорнілі кущі. Троянди не люблять різких змін температури, зимової вологи і надлишку тепла під укриттям. Мороз сам по собі для них не такий страшний, як коливання між відлигою і морозом. У природі троянди не ростуть у наших кліматах, тому їх потрібно навчити зимувати, створити умови, які допоможуть пережити холод, не загниваючи і не вимерзаючи. Тому кожен господар восени має приділити трояндам трохи уваги. Обрізати, обробити, підживити й укрити. Це не складно, але важливо знати, коли і як це зробити, щоб не нашкодити. Підготовка до зими починається ще задовго до снігів. З кінця серпня троянди потрібно поступово переводити в спокійний режим, припиняти активні підживлення азотом, скорочувати поливи. Це допомагає кущам перестати гнати нові пагони, які все одно не визріють до морозів і загинуть, ослаблюючи рослину. Натомість у вересні-жовтні корисно дати трохи калійно-фосфорного добрива, воно зміцнить пагони й коріння, підготує до холодів. Дуже важливо зрозуміти, що троянда восени готується до спокою як тварина до зимової сплячки. Якщо її турбувати неправильним обрізанням або надмірним укриттям зарано, можна нашкодити. Буває, що люди, побачивши перші заморозки, поспішають накривати кущі, боячись, що ті змерзнуть. А в результаті під плівкою чи тканиною утворюється конденсат, пагони пріють і згодом чорніють. Тому головне правило – усе робити вчасно, не раніше, але й не запізно. Ще одна важлива справа – обрізка. Без неї троянди часто хворіють, гілки переплітаються, залишаються старі квітконоси, де можуть зимувати шкідники або грибки. Але обрізати потрібно з розумом, не шкодуючи, проте й не голити занадто. Правильна обрізка дає кущу силу і молодість, формує міцну основу на наступний рік. Після обрізки троянди потребують захисту від хвороб.
Восени, особливо після дощів, на листках і стеблах часто з'являється грибок, який непомітно руйнує рослину зсередини. Якщо його не зупинити восени, то навесні троянда може просто не прокинутись. Саме тому обробка фунгіцидами – обов'язковий етап перед укриттям. Це ніби щеплення перед зимовою сплячкою, яке вбиває залишки хвороб і дає спокійне перезимування. Укриття – це останній, але надзвичайно важливий крок. Багато хто робить це наосліп, не замислюючись, який матеріал використовувати, коли накривати і як забезпечити вентиляцію. А від цього залежить, чи не запріє кущ під час відлиги, чи не задихнеться під щільним шаром плівки. Правильне укриття – це як теплий, але дихаючий кожух. Зберігає тепло, але не створює парникового ефекту. Підготовка троянд до зими – це не просто робота на городі, а своєрідний ритуал турботи. Кожен, хто має троянди біля хати, знає, як приємно навесні побачити перші живі бруньки на гілочках, які пережили холод. Тоді серце тішиться, значить, не дарма старався, не дарма укривав і беріг. Це додає впевненості і радості, бо праця не марна. Тому й кажуть старі господарі: хто восени троянду не приголубить, той весною краси не побачить. Ці слова влучні, бо в них мудрість поколінь. Кожен, хто хоч раз втратив кущ після суворої зими, уже ніколи не забуває про осінню підготовку. І навпаки, той, хто зробив усе правильно, має нагороду у вигляді буйного цвітіння і пахощів. Отож, тема підготовки троянд до зими – це не дрібниця, а основа довгого життя саду. Це турбота про красу, яка прикрашає двір, піднімає настрій і створює домашній затишок. У кожній сільській хаті, де ростуть троянди, є частинка любові господині, її терпіння і ніжності. І тому кожен, хто хоче мати гарний сад, мусить знати, як правильно провести цю осінню підготовку від обрізки до укриття. Бо саме вона вирішує, чи буде весною радість, чи розчарування. Підготовка троянд до зими починається не тоді, коли випав перший сніг, а ще задовго до цього, у вересні, коли дні коротшають і ночі стають холоднішими. Саме в цей період потрібно переходити від літнього догляду до осіннього. Головне не поспішати, але й не затягувати, бо кожен етап має свій час і значення. Якщо все зробити послідовно, троянди переживуть навіть найсуворішу зиму без втрат.
Перший етап – обрізка. Це серце підготовчих робіт. Вона не лише формує кущ, а й допомагає рослині правильно перейти у стан спокою. Починати обрізати троянди варто тоді, коли середньодобова температура опускається до плапі плюс сім градусів, а квітнення вже припинилося. Якщо обрізати раніше, коли троянда ще росте, вона може піти в ріст, випустити нові пагони, які не встигнуть визріти. А якщо запізнитися, пагони стануть ламкими і при обрізці пошкодяться. Обрізати треба чистими гострими секаторами, щоб зріз був рівний, без рваних країв. Зріз роблять під кутом, трохи вище живої бруньки, яка дивиться назовні куща. Це допоможе сформувати гарну форму і уникнути загущення. Видаляють усі квітконоси, тонкі, слабкі, хворі або сухі гілки. Старі пагони, яким уже більше трьох років, краще вкоротити майже до основи, бо вони вже не дають гарних квітів. Молоді, сильні пагони залишають, але скорочують їх на одну третину, щоб не поламались від снігу. Після обрізки троянди треба очистити від листя. Багато хто залишає листя, думаючи, що воно додасть тепла під укриттям, але це помилка. На опалому листі накопичуються грибкові хвороби, які потім активізуються під укриттям і заражають кущ. Тому після обрізання треба обірвати все листя знизу догори, обережно, щоб не пошкодити бруньки. Потім землю навколо кущів слід прибрати від листя, гілок і сміття, щоб не залишати джерел інфекцій. Далі обробка фунгіцидом. Це своєрідна профілактика проти хвороб, які особливо небезпечні в період вологи і холоду. Найпростіший і перевірений засіб – бордоська рідина або мідний купорос, один відсоток розчин. Обприскують усі гілки і землю навколо, намагаючись добре змочити поверхню. Можна також використати сучасні препарати типу Хорус чи Скор. Вони ефективні проти плямистостей і борошнистої роси. Якщо осінь дощова, обробку варто повторити через тиждень. Не менш важливо подбати про кореневу систему. Після обрізки та обробки кущі підгортають землею або компостом на висоту двадцять-тридцять сантиметрів. Це захищає нижню частину пагонів і бруньки біля основи. Якщо земля суха, можна трохи полити перед підгортанням, щоб земля краще прилягала. Дехто додає до суміші трохи золи, вона знезаражує і додає калію.
Але не слід брати свіжий гній чи торф. Вони перегрівають і можуть спричинити загнивання. Підживлення восени – це окрема справа. Після обрізки трояндам не потрібен азот, бо він стимулює ріст. Натомість добре дати калійно-фосфорні добрива. Вони допомагають зміцнити деревину пагонів і коріння, збільшують стійкість до морозу. Можна використати деревну золу або спеціальні осінні суміші для троянд. Головне – не перестаратись, бо надлишок солей теж шкодить. Краще менше, але вчасно. І нарешті укриття. Але якщо все зробити з розумом і вчасно, троянди віддячать сторицею, сильними пагонами, рясним цвітінням і ароматом, який радує всю весну і літо. І тоді кожен господар із гордістю скаже: так мої троянди перезимували. Ще якихось кілька десятиліть тому в селах ніхто не чув про агроволокно, спеціальні фунгіциди чи осінні добрива для троянд. Але троянди росли, і подекуди такі, що й у місті рідко побачиш. Усе було просто. Люди користувалися тим, що давала земля, і досвідом, переданим від старших. Кожна господиня знала, як берегти красу біля хати, бо троянди були не лише окрасою, а й ознакою доглянутості, любові додому. Старі господарі розповідають, що раніше троянди обрізали не секатором, а звичайним гострим ножем чи навіть серпом. Зрізи обробляли не хімією, а попелом, просто притрушували місця зрізу, щоб не загнивали. Це був природний антисептик, який завжди під рукою. А для знезараження листя і пагонів використовували настій часнику або мідний розчин, який готували самі. В осінні дні, коли вже падали перші листки, господині ходили по саду, згрібали сухе листя, прибирали навколо кущів і підгортали їх землею з золою. І хоч ніхто не казав слова фунгіцид, троянди стояли живі і здорові, бо догляд був уважний, постійний і розумний. Укриття робили теж по-своєму. Замість плівки – лапник, старе гілля, кукурудзяні стебла, сухе листя, а зверху – мішковина або старі мати. Якщо випадав сніг, підкидали його на грядки, щоб зробити теплу подушку. Вважалося, що сніг – найкращий друг троянди. У деяких селах навіть спеціально насипали замет навколо клумби, щоб не перемерзли корені. І справді, під снігом температура тримається стабільною, а земля не промерзає глибоко.
Колись ще вживали цікавий спосіб – робили для троянд курінь. Навколо куща ставили чотири кілочки, зверху хрест навхрест дощечки або гілки, а потім накривали соломою. Солома дихала, не затримувала вологу, і троянди не пріли. Весною її просто прибирали, а солома йшла на підстилку для худоби або у компост. Це було економно, природно і дієво. І хоч сьогодні ми маємо сучасні матеріали, принцип той самий – тепло, але без вологи, укриття, яке не душить рослину. Ці народні методи мають велике значення і сьогодні. Не завжди потрібно купувати дорогі засоби, головне – розуміти, чого потребує рослина. Наприклад, якщо осінь суха, достатньо просто обрізати, підгорнути і накрити сухим листям. Якщо ж часто йдуть дощі, важливо перед укриттям обробити кущ мідним розчином або золою, щоб запобігти грибковим хворобам. Дехто досі використовує відвар хвоща польового або настій марганцю – це природні антисептики, якими оприскують гілки перед зимою. Є й цікава порада від старих господинь. Коли підгортаєш троянди, добре додати жменю піску до землі. Це покращує дренаж і не дає воді застоюватися біля основи куща. Адже найстрашніше для троянд не сам мороз, а волога, що замерзає біля кореня. Якщо земля мокра, вода перетворюється на лід і розриває тканини коренів. Тому колись люди навіть ставили на грядках легкий нахил, щоб тала вода відходила. Ще один старовинний прийом – підживлення золою. У багатьох дворах восени після прибирання городини спалювали сухі бур'яни чи бадилля і попіл не викидали, а розсипали біля троянд. Зола – джерело калію, кальцію і фосфору. Саме того, що треба для зміцнення перед зимою. Це природне добриво, яке не шкодить ні землі, ні рослині. Сьогодні замість цього люди часто купують спеціальні суміші, але по суті вони повторюють старовинні рецепти. У кожному селі знайдеться господиня, яка скаже: «Я не знаю хімії, але троянди в мене стоять як картини». І справді, секрет не в кількості препаратів, а в увазі. Троянди відчувають, коли за ними доглядають з любов'ю. Якщо обрізка зроблена вчасно, листя прибране, земля суха і пухка, кущ зимує без проблем. Навіть якщо укриття просте, але зроблене з розумом, троянда весною прокинеться живою. Сучасні методи зручніші, агроволокно легке, фунгіциди надійні, укриття каркасні, виглядають охайно. Але все це лише доповнення до головного.
турботи і розуміння природного ритму. Старі й нові підходи можна поєднувати. Наприклад, після обробки сучасним засобом кущ можна підгорнути попелом, а замість дорогих ковдр використати сухе листя з саду. Так виходить і по-народному, і по-сучасному. У селах часто кажуть: не треба боятися морозу, треба боятися вологи. І це правило справді рятує троянди. Якщо під укриттям сухо є повітря, навіть сильний мороз не зашкодить. А от якщо кущ стоїть у вологому болоті, то хоч десять шарів плівки накрий не допоможе. Тому головна порада від старих майстрів саду – не поспішати з укриттям і не лінуватися прибрати землю довкола. Краще витратити годину восени, ніж потім навесні жалкувати за втраченими квітами. Так і понині в кожному дворі є свої секрети. Хтось накриває троянди старими мішками, хтось ковдрами, хтось робить дерев'яні щити. Але всі сходяться в одному. Головне – не залишати кущ на призволяще. І тоді навесні, коли зійде сніг, кожен господар виходить у двір і бачить: троянди живі, піднялися, готуються цвісти. І тоді згадується кожна година праці восени. І стає тепло на душі, бо краса, яку берегли, вижила, розквітне знову, і сад знову оживе. Після всієї осінньої роботи настає час зробити висновки і пригадати, для чого ми це робимо. Адже підготовка троянд до зими – це не просто господарська справа, а турбота про красу, про життя, яке хочемо зберегти. Троянда – ніжна рослина, але водночас сильна, якщо їй допомогти пережити холод і вологу. У цьому і є суть нашої праці – дати їй шанс, підтримати, щоб весною вона знову розквітла. Бо троянда не забуває доброти, усе, що вкладено восени, повернеться сторицею у вигляді пахощів і барв. Підсумовуючи, можна сказати, що головне в підготовці троянд – це послідовність і розуміння природи. Починати слід з обрізки, щоб позбутися старого, слабкого і хворого. Потім очистити кущ, дати йому дихати, обробити від грибків, підживити землею та золою. І лише коли прийде справжній холод, накрити його теплом. Усе це робиться не поспіхом, а вдумливо, у спокійному темпі, з оглядкою на погоду й землю. Бо кожен рік трохи інший. Одна зима суха, інша волога, то відлига, то сніг, і треба вміти підлаштуватись.
Досвідчені господарі завжди кажуть: не роби нічого через страх, роби через розум. Якщо бачиш, що кущ міцний, пагони визріли, земля суха, не треба одразу накривати. Якщо ж осінь мокра, холодна, укрий раніше. Але головне не робити для галочки. Троянда – жива істота, вона реагує на все. На різку обрізку, на надлишок вологи, на запізнілу обробку. І тому важливо не просто виконати всі етапи, а відчути момент. Щоб уникнути проблем, треба пам'ятати кілька простих речей. По-перше, не використовувати для укриття герметичних матеріалів, які не пропускають повітря. Це головна причина загнивання. По-друге, не залишати листя і зрізані гілки біля кущів, вони притягують хвороби. По-третє, не удобрювати азотом восени, бо він змушує рослину рости тоді, коли їй треба відпочивати. І по-четверте, не поспішати відкривати навесні, бо раннє сонце може спалити бруньки, які ще не готові до світла. Весною треба не лише зняти укриття, а й подивитись уважно, як пережили кущі зиму. Якщо є почорнілі кінчики, обрізати до живої деревини. Якщо земля надто мокра, розпушити, щоб не застоювалась вода. І тільки після цього троянди підживлюють, аби дати їм сили на відновлення. Цей перший весняний догляд – продовження осінньої праці. Адже хто правильно підготував восени, тому навесні легше. Селяни завжди кажуть: як підготуєш восени, так і матимеш навесні. Це правило працює і для землі, і для троянд, і для всього живого. Коли робиш щось не абияк, а з любов'ю, результат завжди помітний. І навіть якщо одна гілка не вижила, не варто засмучуватись. Головне, що кущ живий, що він вистояв. Бо кожна перезимована троянда – це маленька перемога господаря над холодом, над байдужістю, над забуттям. Троянди, як люди, вони потребують тепла, уваги і турботи. І навіть якщо здається, що це зайва морока, повірте, коли навесні серед першого зеленого листя розкриється пуп'янок, усе забудеться. Бо ніщо так не тішить око, як власноруч збережена краса. Тоді згадується кожна осіння година, кожен обережний рух секатором, кожна пригоршня землі, якою підгортали кущ. І розумієш, це не просто робота, це частина життя, частина любові до свого дому. Тому не лінуйтеся восени доглядати троянди. Це справа, яка вчить терпінню, спостережливості і повазі до природи. Адже земля завжди віддячує тим, хто її чує. І якщо восени ми вкриваємо троянду від холоду, то насправді вкриваємо й своє серце від байдужості, залишаючи в ньому місце для тепла і краси.
І коли навесні троянда знову оживе, це буде не просто квітка, а символ праці, любові і віри в те, що після будь-якої зими завжди приходить весна.